Хто не проти і кого я не сильно роздражаю, виставлю знову ж таки своє відео, яке я залила в минулому році, як мені дзвонили шахраї і мене показали по Т С Н. Ну, мені дуже хочеться похвастатися, можливо, хтось не бачив, прикріпляю.
Ой, будете вражені, друзі. Харків'янка вивела на чисту воду дійсно ймовірних шахраїв і розповіла про цю схему, їхню схему в інтернеті. І більше того, ця її історія вже набрала більше півтора мільйона переглядів. У коментарях е, висловлюють ну просто такий захват дівчині і респектоз. Так то от, е, про що йдеться? От дивіться історію.
Ви виграли триста вісімдесят тисяч гривень. Як харків'янка вивела ймовірних шахраїв на чисту воду.
А чому ваш номер у мене висвічується як шахраї під
Тому що насамперед люди так підписують.
Тобто ви не шахраї, не під, да?
Хто авторка відео та в чому суть схеми? Дівчина ексклюзивно поділилася зі сніданком. Ось це відео набрало майже півтора мільйона переглядів у Тіктоці, сорок тисяч вподобань та понад дві тисячі коментарів.
Я зараз найприємніше. Як саме ви хотіли б отримати винагороду? Готівкою, кур'єром чи переказом на банківську карту?
Якщо можна, то кур'єром я б отримала наручно.
Це харків'янка Ірина. Їй зателефонували з невідомого номеру. Незнайомець сказав: «Ви виграли триста вісімдесят тисяч гривень». Іра, звісно, не до кінця повірила і заради експерименту та доброї справи попросила чоловіка знімати, аби потім поділитися у своєму блозі.
Мені просто цікаво, знаєте, що в Україні дуже багато працює офісів, я думаю, це ні для кого не секрет, але всі говорять, ці офіси, що ми працюємо на російський контингент, тобто на російську аудиторію. Але я розумію, що це не так.
Тож вирішила довести справу до кінця і зрозуміти, в чому ж підступ. Так, кажуть, гроші ви виграли, але от для того, щоб їх отримати, треба зробити замовлення.
Так, а я не хочу товари, я хочу гроші чи як?
Ірина Володимирівна, так як наша компанія є торгівельною, одна із умов акцій – це замовлення товару. Дім, краса чи здоров'я.
Та давайте краса.
Тож замовила набір для чоловіка. Посилка коштує приблизно тисячу гривень, які Ірина мала би заплатити при отриманні. Разом з товаром мали прийти й документи про виграш. Посилку пішли отримувати батьки Ірини і на прохання доньки зафільмували її вміст. Однак посилку вирішили не забирати.
Я її переадресую, щоб вони просто трошечки більше заплатили і все-таки забрали його назад.
Набір для чоловіка в пакунку був, і також папірці, де розповідають, що для отримання виграшу потрібно зробити наступний крок – ще одне замовлення з каталогу. Все це схоже на замкнене коло.
Люди попадаються на цей гачок в майбутньому, думаючи, що вони виграють якийсь приз, і вони постійно щось замовляють.
Зі схемою, каже Ірина, розібралась, але от відповідь на основне питання так і не отримала.
А чому ваш номер у мене висвічується як шахраї під це?
Тому що насамперед люди так підписують.
Капець. Тобто ви не шахраї, не під да?